А зараз ми з вами розберемо найбільш часті питання, які виникають у пацієнтів, які вживають лефлюномід. Ну що, поїхали! Одне з найбільш поширених питань – з якими ліками ж можна поєднувати лефлюномід? Лефлюномід можна поєднувати з різними синтетичними хворобомодифікуючими препаратами, наприклад, метотрексатом, сульфасалазином, гідроксихлорохіном. Є подвійні, потрійні схеми прийому препарату. А, але це все повинно проводитись під ретельним лабораторним контролем. Також лефлюномід добре поєднується з глюкокортикоїдами, преднізолоном, метилпреднізолоном, з нестероїдними протизапальними препаратами, мелоксикамом, ібупрофеном, німесулідом тощо. А також лефлюномід гарно поєднується з імунобіологічними і таргетними синтетичними препаратами. Також зауважу, оскільки при прийомі лефлюноміду для жінок дуже актуально питання контрацепції, лефлюномід добре поєднується з комбінованими оральними контрацептивами. Також пам'ятайте, з якими препаратами лефлюномід поєднувати вкрай небажано або заборонено. Це деякі хіміотерапевтичні препарати, такі як циклофосфан, азатіоприн, шість меркаптопурин, препарати, які згубно діють на печінку, антибактеріальної групи, рифампіцин і ізоніазид, а також з живими вакцинами. Наступне питання. Пацієнтів завжди цікавить, коли ж чекати ефект від препарату. Зауважу, що як і багато протиревматичних ліків, лефлюномід є препаратом накопичувальної дії, тому перший ефект можна оцінювати, очікувати через чотири-шість тижнів. Але остаточна оцінка проводиться через три-шість місяців від початку прийому препарата. Тому, якщо ви не відчуваєте одразу ефекту, не губіться і не засмучуйтесь, треба набратись терпіння і почекати. Наступне важливе питання – що ж робити, якщо треба терміново припинити лікування? Тут пам'ятаємо, що лефлюномід має дуже довгий період виведення – біля двох років, а іноді і більше. Саме тому в таких випадках проводиться так звана процедура відмивання холестираміном або активованим вугіллям. Що стосується вагітності і планування вагітності, препарат під час прийому вагітності категорично заборонений. Якщо жінка планує вагітніти, можна припинити препарат і почекати два роки. Якщо жінка чекати не хоче, тоді проводиться процедура відмивання холестираміном або активованим вугіллям.
Після цього повинно пройти хоча б шість-вісім тижнів, і тоді можна вже вагітніти. Часте питання у чоловіків: а що ж нам робити? А от чоловіки можуть приймати лефлюномід без обмежень. Це показано сучасними дослідженнями і сучасними рекомендаціями. Отже, як ви вже зрозуміли, лефлюномід є потужним протиревматичним препаратом для багатьох хвороб ревматологічних, але його прийом повинен бути ретельно контролюватися лікарем і пацієнтом. Якщо у вас виникли питання або ви хочете дізнатися більше про препарат, будь ласка, пишіть свої питання у коментарях. Ми завжди на зв'язку. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!